Маркетинг в Україні та в Німеччині – це два різні світи. Ось три головні відмінності, про які ти маєш знати. Перше – це тон комунікації, особливо в імейлах. У Німеччині він стриманий, офіційний, без агресивних закликів. Друге – це правила реклами. Тут усе сурово. Можна перебільшувати або використовувати ефекти до та після. Кейс моєї знайомої, яка використала банер на її праксисі до та після лазерної епіляції, то вона була оштрафована із-за того, що її сусідка поскаржилася за неї за нечесну конкуренцію. Як вам? Це стосується як і офлайну, так і онлайну. Третє – це social media і інфлюенсер-маркетинг. В Україні це сторіс, жарти, епатаж, гострий гумор. У Німеччині це довіра, такі теми, як Umweltschutz, Nachhaltigkeit, навіть тема Politik, багато тексту та менше уваги до візуалу. Але найголовніше, якщо ти розумієш дві культури і маєш скіли в двох культурах, ти можеш стати таким містком між ними, відкрити свою агенцію, працювати фрилансером, працювати на аутсорсі по формату аутстаф, наприклад, як роблю я це зі своєю командою. Підписуйся на мою сторінку, тут я розповідаю про маркетинг та кар'єру у Німеччині.